За тебе, Україно, щодня, щоночі у думках, коли ми разом ми єдині, молюсь за кожного із нас.
І прошу волі для народу, будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу, будь ласка, нам допоможи.
Мабуть, в цей час лише молитва доречна у моїх рядках. Я сподіваюсь, що почує мене Господь на небесах.
Я знаю, там, на небесах, є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі, та пам'ять вічно залишилась у кожній людяній душі.
Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів, молись і ти, бо ми єдині, молись за тисячі життів.
Прийми, святий Отче, молитву від доньки, складаю до неба свої я долоньки, і слізно прошу тебе, Боже, і благаю, пошли миру і щастя для нашого краю.
Ми молимося за нашу Україну, допомогти лиш можеш ти один. Поглянь, Господь, ось діти на колінах, війни страшної нам не допусти.
Молюся я щиро за долю України, щоб більше не впала вона у руїни, щоб радісно жили усі твої діти, цвіли наче квіти кожного літа.
Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну і підтримай важку годину.